Ну що ж, друзі, тепер кожен український нафронтник, так, а зазвичай це ті, кого мобілізація не стосується, а саме жінки, на жаль, пенсіонери, чомусь це так виглядає, я це спостерігаю навіть серед своїх, ну, якби серед своїх підписників, таке є, серед своїх глядачів, навряд чи ці люди мої підписники. І буде в них змога показати клятим ухилянтам, як же ж потрібно країну боронити. Бо Ірина Верещук анонсувала реєстрацію змін до законодавства, і тепер підготовка всього цивільного населення до спротиву ворогу буде по всій території України. Тобто кожен всеосяжно від дитини до пенсіонера в найглибшому віці будуть мати змогу долучитися до українського спротиву. Ірина Верещук заявила, що вже в травні будуть зареєстровані законопроекти стосовно підготовки всього цивільного населення до спротиву ворогу, підготовлені разом з громадськими організаціями. Як вам така ситуація? Готовність суспільства до війни тепер буде умовою існування нашої держави. От, про це також заявила керівниця Офісу президента України Ірина Верещук. І знаєте, що хочу сказати, що звісно, що це буде не так. Бо давайте будемо чесними, в нас є каста недоторканих, зазвичай це ті люди, які мають трошки більше грошей, ніж ті українці, які працюють за 20 тисяч гривень, і до спротиву будуть долучені не всі, будуть долучені тільки бідні і ті, хто не мають жодної дотичності до влади. Я не бачу в реаліях українського суспільства, що, наприклад, родина прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, так, його дружина, наприклад, долучиться до спротиву і буде десь там навчатися тому, як сопротивлятись ворогу. Ну, супротивитись. Я не знаю. Так само, щоб дружина якогось прокурора, так, який має бронь, що його дружина також десь, чи його діти долучаться до цього спротиву і будуть також там своїм комфортом навіть нехтувати і своїм часом для того, щоб до чогось там підготуватись. Давайте будемо по-чесному, цього не буде. Будуть, якби всі ці центри, вони відкриті виключно для бідних і для тих, хто не має влади. От і все. Далі. Ну, скоріш за все, що це все буде повністю добровільно, але все, якби спочатку можна вести добровільне, а потім можна зробити примусове. Ми неодноразово вже таке бачили, і те саме ми бачимо, що точно так само плавненько нас зараз ведуть до зняття банківської таємниці в Україні. Приблизно те саме, насправді, виглядає, коли зараз доручили Податковій службі України долучили створити реєстр просто банківських рахунків кожної людини, яка проживає в Україні, а також банківських сейфів, для того, щоб розуміти, де і що є. А потім залишиться лише маленьку поправочку зробити, що доступ до рахунків також має бути в податкової, щоб вони бачили, що там на тих рахунках відбувається. Одна маленька поправочка. З цими центрами спротиву так само. От, що вони навіть від початку можуть бути добровільними, а потім можуть перестати бути добровільними. Це в нас так було також з ТРО, коли його створили. Коли спочатку говорили, що ТРО вони будуть розміщені виключно на території своїх областей, а потім через 3-4 місяці, я не знаю, точно не більше тоді пройшло, сказали, що ні, ТРО їдуть напередок з усієї України. І ТРО Мукачева тоді дуже сильно почали паритись за це, бо спочатку в ТРО, звісно, що йшли всі замазані, діти прокурорів і так далі, які просто там у військовій формі їздили і на блокпостах кошмарили людей. От і все. Далі, за словами Верещук, в Офісі президента Зеленського обговорювали відповідну законодавчу стратегію. Були представники Міноборони, командування та Генштабу ЗСУ та Міністерства освіти. Також були представники громадського сектору, які взялись допомогти в підготовці проєктів законів і підзаконних актів. Напевне, ті, які далі хочуть отримати якусь бронь, знаєте, щоб їх це ненароком не торкнулося. Вже в травні до Верховної Ради має надійти низка важливих законопроєктів і розраховуємо на підтримку народних депутатів. Йдеться не просто про зміни законодавства. Ми створюємо нову екосистему підготовки всього цивільного населення до спротиву ворогу. Це додатково та паралельно з базовою військовою підготовкою чоловіків до служби у війську, зазначила Верещук. Система національного спротиву покликана забезпечити підготовку суспільства до викликів війни. Ми закладаємо фундамент на багато років вперед, підкреслила вона. Ми бачимо, що навіть з цих заяв виходить якась муть. Незрозуміло, які функції мають виконувати люди, які пройдуть оцю підготовку до спротиву. Далі що з ними має бути? Просто вони підуть додому і нічого не буде? Ну, якось так. Раніше також судово-юридична газета писала, що Кабмін 18 квітня прийняв постанову, якою врегульовують порядок створення та функціонування центрів підготовки цивільних громадян до національного спротиву. Ми також це говорили. Тут бачимо, що далі готується вся законодавча база для того, щоб можна було ефективно використовувати тих людей, які залишаються в Україні і які не підлягають на сьогоднішній день мобілізації. Тобто, як я вже говорив, всі нафронтники, всі, хто бажає продовження цієї війни, вони зможуть. А, на жаль, є люди, які бажають суто продовження цієї війни, які бажають виходу на кордони 91-го року, але, звісно, якщо це будуть там воювати не їх рідні, близькі і не вони самі. От. Оце і є нафронтники.
От. Ота постанова з 18 квітня, вона також не була опублікована чомусь, незрозуміло чому, але якось є. От, далі, Ірина Верещук тоді зазначила, що постанова про функціонування центрів підготовки громадян до нацспротиву напрацьовували за дорученням Зеленського спільними зусиллями Міноборони, Генштабу, Сил ТРО, обласних військових адміністрацій, громадських і волонтерських організацій, а також Офісу президента України. Постанова затверджує порядок створення та функціонування центрів підготовки, які мають запрацювати в кожній області України. Це перше. В додачу до цього також комітет оборонний, так? Комітет пропонує ще одну прекрасну ініціативу. Проходження військової служби за контрактом стане підставою зупинення судового провадження за КПК, і комітет рекомендував прийняти закон. Що це означає? Тут взагалі повний трешак. От, напевне, гірше і не могло бути. Якщо обвинувачений обрав військову службу за контрактом, це теж буде підставою для зупинення розгляду судом кримінального провадження. Правоохоронний комітет рекомендував прийняти закон. Це не то, що треш, а це повний треш. Якщо коротко, то умовно, ви можете вкрасти 100 мільйонів доларів от, з державного бюджету. Ви вкрали 100 мільйонів доларів оборудка. Ні з ким не поділились. Вас зловили і якби до вас відкривають кримінальну справу. Ви кажете, я хочу піти в ЗСУ служити. І вони такі, ну окей, іди служи в ЗСУ. І припиняється розгляд вашої справи, 100 лямів залишається при вас. Ви підписуєте контракт з ЗСУ, далі заносите комусь 10, 20, 30, 50 тисяч доларів, купуєте собі посаду в Міноборони, купуєте собі посаду в ТЦК або в якійсь тиловій частині, і все. І як би ви далі великий начальник, в якого є дуже багато грошей, який таким чином уникнув кримінальної відповідальності. Тобто, фактично, служба в ЗСУ – це буде альтернатива сидіти у в'язниці. Отак. Нагадаю, що в 22-23 роках в Україні дуже сильно висміювали Пригожина з тим, як він їздив по тюрмам і вишукував зеків, які хочуть воювати проти України. А тут виходить, що тобі навіть зеком не треба ставати. Ти можеш просто зробити якесь кримінальне правопорушення і потім підписати контракт, і все, і поїхав. Тобто, з однієї сторони, контракт в ЗСУ буде як покарання за кримінальне правопорушення, а з іншої сторони, у нас буде мобілізація, коли просто людина йде по вулиці, нікого не чіпає, її як тварюку будуть ловити, кидати в буса і також відправляти мобілізуватися. Ну, це абсурд. Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності рекомендував парламенту прийняти відразу в цілому як закон законопроект 13260, яким пропонується розширити перелік підстав для зупинення судового провадження такою підставою, як проходження військової служби за контрактом. Відповідні зміни пропонуються до статті 335 Кримінального процесуального кодексу. Що хочу сказати, це... А от. Так, депутати пропонують доповнити статтю 335 Кримінального кодексу положенням, що у разі, якщо обвинувачений був призваний для проходження військової служби за контрактом, суд зупиняє судове провадження стосовно такого обвинуваченого до припинення чи скасування воєнного стану або звільнення з військової служби і продовжує судове провадження стосовно інших обвинувачених, якщо воно здійснюється стосовно декількох осіб, крім випадків, коли обвинувачений, призваний для проходження військової служби за призовом під час мобілізації чи за контрактом, не заперечує проти продовження судового розгляду та має можливість брати участь в судових засіданнях. Ось так. Ну, я не знаю, чи це вже крах нашої законодавчої системи, чи ще ні. Я надіюсь, що депутати ніколи в житті не проголосують за це гімно. А це гімно, я по-другому не можу сказати. Бо з однієї сторони в нас є добровольці, які йдуть у військо, і з іншої сторони, в нас за допомогою служби в Збройних силах України можна буде цілком і повністю уникнути покарання. Цілком і повністю. Можна вкрасти мільйон, піти служити в ЗСУ з купленою посадою і ні в чому себе не обмежувати. При цьому далі собі жити, як і жив, просто ходити у військовій формі. От. А в кінці кінців, коли треба буде, то просто зібрати манатки і виїхати за кордон. В чому проблема? Ні в чому. А потім його почнуть шукати, а і вже і слід простили, як то кажуть. Що думаєте, друзі, з приводу таких змін? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня, до зустрічі.